Ще одна киянка-кияночка Тетяна Овсієнко співала про любов до України, сяяла на російській сцені, а тепер, схоже, шукає правди на дні пляшки.
Як тебе не любити, Києве мій?
До двадцяти чотирьох років Овсієнко гріла душу в Україні, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому полетіла гніздитися на Росію. Кажуть, шукала слави, але знайшла геть інше – скандал.
О, нічого собі! Ви бачили?
Таня приєдналася до популярного гурту «Міраж». Трек «Новий герой» і шкіряна міні-спідниця зробили зі стрункої білявки справжню зірку. «Міраж» прославився не лише своїми танцювальними композиціями, а й махінаціями, адже паралельно виступало до п'яти складів гурту.
Під завісу, під кінець нашого виступу ми хотіли би запросити всіх солісток, всіх учасників нашого прекрасного колективу.
Усі дівчата, що були схожі одна на одну, співали під єдину чужу фонограму. Солісткам платили копійки, а от організатори ще за радянських часів добряче натренували свої навички бізнесменів.
Мішками гроші збирали.
Успішна сольна кар'єра ще більше прив'язала Овсієнко до Москви, настільки, що вона встигла швидко нахапатись навіть болотного в'язничного сленгу.
Зачепило мою хохляцьку впертість, ніяких понятій я не порушувала.
В особистому житті Овсієнко пристрасті також вирували, адже блатний жаргон став прелюдією до знайомства Тані з кримінальним авторитетом, рекетиром Меркуловим на прізвисько Саша Чудной, ще й одружений, але то вже за паспортом.
А він такий красунчик весь, підтягнутий, в костюмі такий. Стану коханкою.
Саня подарував Тані гніздечко у Криму, а потім сів на цілих чотири роки за організацію замаху на вбивство бізнесмена. Це ж просто мрія самок з боліт – отримати хату і позбутися коханця.
Суду видніше, ну дійсно, провина, не провина. Навіть самі вбивці говорили, що в нас не було вказівок вбивати охоронців. Так вийшло.
Співмешканець Овсієнко заарештований. Ну і все.
З зони Саша Чудной вийшов справжнім романтиком. Колишній рекетир зробив Овсієнко пропозицію руки та серця просто на одному з телеканалів.
Я, звичайно, багато разів робив тобі пропозицію, але не міг не скористатися такою можливістю. Хотів попросити тебе черговий раз бути моєю дружиною.
Засідання Меркулова залишились позаду, а от для Овсієнко все тільки починалось. У дві тисячі сімнадцятому році їй заборонили в'їзд до України через численні виступи в окупованому Криму. І Таня подала до суду, адже в Києві залишились її батьки.
Серце моє, звичайно, на двох. І на Росію, і на Україну.
Перед Фемідою програла, до миротворця потрапила, але тоді, у дві тисячі сімнадцятому, на російському телеканалі Таню ще не соромились називати українкою.
А ми зараз перенесемось у рідну Україну Тані.
Навіть проводили телеекскурсію її київською школою. Та, як водиться у зомбоящику, підмонтували Тараса Шевченка під текст про російську літературу.
Клас російської літератури. Ось.
Тепер про своє коріння Овсієнко прагне не згадувати. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ані пари з вуст про війну. Наші колеги вирішили перевірити позицію співачки. Запропонували виступ в окупованому на той момент Херсоні. І концертний директор Тетяни видав потаємне.
Вона займає з цього приводу нейтральну позицію, виходячи з того, що в неї в Києві живуть мама і сестра. Вона підтримує всю цю ситуацію з Росією, але вона не може цього зробити, бо ризикувати життям своїх рідних вона не може.
Її мовчання гучніше за будь-які заяви. Нечисте сумління Овсієнко відобразилося на її зовнішності. Обличчя Тані, яке колись сяяло посмішкою на сцені, тепер нагадує маску після невдалої пластики.
Хоп, і зв'язок встановлено. Перевірте, зробіть, чи встановлено.
Мережа просто гудить, начебто Овсієнко все частіше з'являється на публіці з червоними очима і хиткою ходою.
Не поб'ємося?
Чутки про алкоголізм ширяться, мов вірус. Одні бачили її з пляшкою на вечірках, інші стверджують, що спиртне – єдиний спосіб заспокоїти совість. Тяжко, мабуть, усвідомлювати, що додому вже не повернешся.
Через года слышен Ванин я голос,
Значит, мне домой возвращаться пора.
До речі, щодо провокацій колег-журналістів. До Корольової вони теж звернулись, і концертна директорка Марина Наринська ледь не стрибала від радості, що у Наташі з'явилась можливість погорлати для окупантів.
Якщо потрібний хедлайнер і ви хочете там побачити Наташу Корольову, давайте дочекаємося дзвінка саме від урядових структур, а не від концертної агенції. Мені подзвонять саме звідти, зверху, а тоді ми зв'яжемося з агенцією, яка організовуватиме концерт. Я чекаю дзвінка від них.
До Ерефії приїхало так багато співучих українок, що важко й порахувати. Іноді складається враження, ніби на болотах всі народжуються без голосу.